Вітаю вас, шановні глядачі. На Київщині, в селі Чубинці, є незвичайний водяний млин, старовинний водяний млин. А чому незвичайний, я трохи пізніше розкажу і покажу вам. А поки що подивіться. Коли він був збудований, встановити не вдалося, на відміну від іншого млина, котрого я покажу пізніше. Але так десь 1850 рік, може трохи пізніше. Ось ще навіть зберігся механізм. Ви не дивуйтеся, що він такий великий. Отакі кам'яні млини муровані, будувалися двох-, трьохповерхові, навіть є чотирьохповерхові. Навіть змагалися між собою, у кого кращий млин. Там було багато ще додаткових приміщень, якісь технологічні процеси. І ось річка Роставиця, на якій знаходиться цей млин. До речі, він навіть досі працює, але, звісно, вже не водяний там, а електромотор. Ви бачили, мабуть, там зерно кукурудзи. Тут є велика дамба. Ну, зараз вже вода не використовується до млина, але ось такий величезний та гарний ставок залишився. Ну, звісно, тут роздолля для рибалок. А такі гарні краєвиди. А я ось зайду збоку і покажу, що тут працює. Ми навіть бачили, як вантажівка сюди заїжджала. Так що цьому млину пощастило, він працює. А багато млинів було зруйновано або занедбано, хоча деякі отримали друге життя. Але повернуся до того, чому цей млин незвичайний. Це дуже рідкісний млин, тому що це подвійний млин. Ми спочатку не побачили, але я зараз вам покажу другий млин, який стояв на іншому березі. Ось такий. Його називали Малий млин. Як бачите, архітектура подібна, матеріал будівлі такий же, як і там. Ну, але ця частина вже закинута. Я ось підійду ближче і подивлюся, який ще тут орнамент зберігся. Але тут вже все заросло. Ну, цей млин, кажуть, працював ще десь до 80-х років минулого сторіччя.
Наскільки можу, передаю цю архітектуру, бо місця тут теж не сильно пройдешся. А тут якась вже сучасна була прибудова. Вона повністю ось так от занедбана. Але через неї я зараз подивлюся, ще раз спробую побачити механізм цього млина. Цей млин знаходився на острівці. Да, тут все волого, але ось можна трохи побачити там. Ще щось зберіглося. А ми далі направляємось у селище Буки. Ось бачимо цей парк і відвідуємо млин, який знаходиться в цьому селі. Ну, тут нам було легше. 1846 рік. Власник Абрамович. Як кажуть, совпадіння? Не думаю. <laughs> Ну, це жарт, звісно. Але цей млин закинутий. І ще в 80-ті роки минулого сторіччя сюди підводами навіть підвозили зерно та мололи. І знаходиться він теж на невеличкому острівці. А чому так? Я ще розповім. Ось механізм. Зруйнований він був зовсім недавно повінню. І бачите, кам'яний мур. А на нього був ще місточок. Якщо ви подивитесь моє відео про млин біля Гайворону, то майже подібна була архітектура. Але якщо там зробили туристичну достопримічательність, то тут він закритий, забитий. Але бачите, каміння витримує, стоїть, як якісно воно було збудовано. Так, я ще там покажу трошки всередині, ну, що зміг я побачити. А зараз хочу обійти його з іншого боку. Теж багатоповерховий. Знову ж таки, якась прибудова. Ну, працював він потім, звісно, від електрики. А тут можна ще спуститися вниз до річки. Ось ще жорнов лежить.
Ну, звісно, тут нічого вже немає. Все рознесли. Ну, на жаль, занепадає. Хоча можна зробити було б якусь туристичну тут таку точку. Бо знаю, що є в Мигії навіть діючий млин, але він виконує статус електростанції. В Миколаївській області також в одному старовинному млині зробили готель, дуже популярний. Ось ще звідси видно механізм. Ну, це навмисно робили цей мур, запускали сюди воду, був шлюз. Ось в місті Радомишль добудували вежу і зробили з старовинного млина замок Радомишль. Можете в мене теж подивитися відео. Тобто можна все відновити, аби було бажання. Ось місточок через обвідний канал. Він робився для того, щоб зимою сюди спускати кригу, точніше весною, коли крига йде, щоб вона не нашкодила. Ну, а також, коли паводок, то воду туди скидати теж. Так що достояв з 1846 року. Ось що ми змогли побачити всередині. Оце через вікно. Ще якісь механізми там стоять. Як вони збереглися там, я навіть не знаю. І я буду закінчувати на цьому місточку свій випуск. Така гарна природа. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.